Доброго дня! Мене звати Радченко Владислав. Я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди сто двадцятип'ятиріччя перших українських поселень у Канаді. Цей відеоролик я присвячую надзвичайно талановитому письменнику, перекладачу, редактору, лінгвісту та науковцю, канадцю українського походження Михайлу Самійловичу Блехману. Мене він вразив надзвичайним талантом та письменницькою майстерністю. Перебуваючи за межами своєї батьківщини більше двадцяти років, залишається палким патріотом, є прикладом любові до рідної землі. Мені б дуже хотілося, щоб про творчість цього українського митця дізналося більше українців. Михайло Блехман народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в місті Харкові. Навчався в Харківському державному університеті на факультеті філології, відділення прикладної лінгвістики. Захистив кандидатську дисертацію, здобувши науковий ступінь кандидата філологічних наук. Так склалася його доля, що він потрапив до міста Ворошиловграда. Там одружився, викладав англійську мову в Луганському педагогічному інституті. Я надзвичайно гордий мати такого талановитого та творчого земляка. Про свою малу батьківщину, місце, де він народився, як говорить сам Михайло Самійлович, феноменальне місто Харків. Про своїх рідних, батьків, бабусь та дідусів він постійно розповідає на сторінках своїх романів. Повернувшись знову до Харкова, письменник разом з родиною проживав на проспекті Гагаріна. У період перебудови займався приватним бізнесом, спочатку з партнерами, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заснував власну фірму «Лінгвістика дев'яносто три». Викладав у харківських університетах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році разом з родиною переїхав до Канади, в Монреаль. Там створив корпорацію, котра займається розробкою комп'ютерних лінгвістичних систем, програми перекладу, словники, системи вивчення іноземних мов. Михайло Блехман почав займатися літературою з п'ятнадцяти років. Почав, як усі, з віршів про нерозділене кохання, а також, напевне, не як всі, з критичних статей і пародій на Пушкіна і Маяковського. Свої романи, п'єси, есе, розповіді пише трьома мовами – українською, російською та англійською.
З-під його пера вийшло більше ста наукових публікацій. Його твори видають в Україні, Росії та США. Все життя працює лінгвістом. У січні дві тисячі шостого року став редактором світового літературно-художнього альманаху «Портфоліо», член Канадської письменницької асоціації. Михайло Блехман нагороджений медаллю Чехова, яку отримав в Росії в дві тисячі одинадцятому році. А головне – чотири українські нагороди, які йому вручили в посольстві України в Оттаві. Його громадська діяльність має широкий спектр. У дві тисячі п'ятнадцятому році він провів конференцію, присвячену Україні для англомовних канадців. У наш час дуже важливо говорити і знати про Україну, справжніх українців, які прославляють та люблять свою батьківщину не тільки на рідній землі, а й за її межами.